Вітаю! Швейцарський каратист і кікбоксер був першим неяпонським призером чемпіонату світу з жорсткого стилю кьокусінкай. На зорі К один він став головною зіркою кікбоксингу, а в дев'яносто шостому підкорив найпрестижніший Гран-прікс. За граціозну техніку і повагу до суперників Енді з любов'ю прозвали «блакитнооким самураєм». Однак йому судилося трагічно піти з життя в самому розквіті. Сьогодні ми згадуємо історію та брутальні нокаути Енді Хуга, легенди без страху та докору, який у кожній битві йшов до самого кінця. Наш герой народився в Цюриху сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Про свого батька Артура хлопчик знав тільки те, що той воював в іноземному легіоні і загинув у Таїланді за нез'ясованих обставин, так і не побачивши свого сина. Мати Маделайн через брак коштів змушена була майже одразу після народження сина віддати його до притулку, звідки через три роки його забрала бабуся. Енді ріс доволі кволим хлопчиком, через що постійно зазнавав нападок з боку однолітків. Тому в шестирічному віці він почав займатися футболом, а вже в десять за порадою друга пішов у секцію кікошин карате. Його дід Герман Бауман спочатку опирався такому захопленню онука, оскільки на дві секції в сім'ї не вистачало грошей. Але бабуся Фріда підтримала майбутнього чемпіона, і вже через п'ять років він виграв швейцарський кубок Оями. І це в п'ятнадцять років. Зазвичай до таких серйозних змагань учасники допускалися лише з двадцяти років. Але комісія розгледіла в Енді небачений потенціал і дозволила п'ятнадцятирічному пацану брати участь на рівні з дорослими. І не прогадала, розкривши таким чином майбутню зірку. Проте до двадцяти років бабуся як опікун була змушена виписувати йому дозволи для участі в змаганнях. Вигравши безліч турнірів з карате, Хуг перейшов у кікбоксинг і потрапив у професійну лігу К один і знову зіткнувся з уже звичною нерівністю сил. У лізі билися без вагових категорій. Бійцю досить невеликих габаритів сто вісімдесят сантиметрів зросту і дев'яносто кілограмів ваги Хугу довелося битися з набагато більшими супротивниками. Наприклад, він чотири рази бився з Майком Бернардо, який був на двадцять кілограмів важчим і на тринадцять сантиметрів вищим за Хуга. Після того, як помер його дід, Енді між змаганнями доводилося підробляти помічником м'ясника. Вболівальники жартують, що відтоді він носив із собою сокиру м'ясника, але то була сокира не зі сталі.
Коронний удар Хуга англійською називається Axe Kick – удар сокирою. У карате він називається Ороші Катато Гері, а в тхеквондо – Неріо Чагі. І збоку справді трохи нагадує удар сокирою згори, тільки замість леза на противника обвалюється п'ята. Такий удар вимагає чудової розтяжки і координації, але за успіху легко відправляє супротивника, який забарився, в нокаут, що Енді неодноразово демонстрував як на змаганнях з карате, так і пізніше вже в турнірах з К один. Цей удар Енді приніс у кікбоксинг із кіокушин карате, де заборонені удари руками в голову, зате можна бити ногами, тому більшість брутальних нокаутів там відбувається за допомогою ударів ніг, зокрема таких екзотичних, як удар сокирою. Звісно, окрім Енді, цей удар б'ють й інші бійці з хорошою розтяжкою, той самий Мірко Крокоп Філіпович. Але саме у Хуга удар сокирою став коронним. Він пробивався швидко, неочікувано і легко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році блакитноокий гайдзин вирушив на Кубок світу в Токіо, який називали каратистською олімпіадою і проводили лише раз на чотири роки. Там Енді розкрив усі свої таланти. Після п'яти перемог поспіль у турнірі Енді став першим іноземцем, хто дістався до фіналу. У напруженому бою Хуг тримав марку і не забував демонструвати філігранні удари. Він перебував на вірному шляху до титулу, але в кінці припустився прикрої помилки. Заборонений правилами удар рукою в голову коштував Енді високого звання чемпіона. Незважаючи на статус еліти, Хуг практично кинув виступати на чотири роки, зосередившись на вдосконаленні тіла і духу. Із запуском першої професійної ліги карате в дев'яносто другому Енді залишив аматорський спорт. Він узяв участь у турнірі з тридцяти двох учасників і відразу почав оформляти нокаути. Караванами укладаючи найкращих каратистів світу, Хуг пройшов турнір і забрав чемпіонство. Скоро слава про блакитноокого самурая розлетілася по всій Японії. дев'яносто третій рік поділив кар'єру Енді на до і після. Він додав до арсеналу летальні коліна та обвалив чергового японця. Далі Хуг зіткнувся з представником тайського боксу Масаакі Сатаке і начисто перебив його в його ж власній грі. Енді відзначався на дистанції, також домінував і в щіпках, підсікаючи твердолобого тайця за будь-якої нагоди. Проте дивний фінал другого турніру приніс розчарування. Як виявилось, без нокауту переможець визначався в тамешиварі – розбиванні твердих предметів. Того вечора удача була не на боці швейцарця. Але всі присутні знали ім'я справжнього чемпіона.
Того ж року Хуг одружився з Ілоною, моделлю, яку він зустрів на фотозйомці. У листопаді дев'яносто третього Хуг увірвався в К один дітище послідовника карате кіокусінкай Кадзуйосі Ісії. Покликане остаточно стерти кордони дисциплін і виявити найсильнішого ударника планети. Квитки на двадцятидев'ятирічного швейцарця миттєво розлетілися, і перший же турнір отримав заголовок «Рукавичка Енді». Виставлений у суперники Рюдзі Муракаї вже був вбитий Хугом за правилами карате. І цього разу все повторилося. Він ліг за раунд. Найближчого опонента Еріка Альберта очікувала більш витончена екзекуція. Француз закінчився з двох падінь. У дев'яносто четвертому Енді кинули під чинного короля Бранко Цикатича. У зв'язці поєдинку Хуг одразу мало не потрапив під нокаутуючий удар. При скромному зрості сто вісімдесят сантиметрів і вазі дев'яносто кілограмів Енді пережив спринтові нападки гіганта і далі почав серійно закидати свою ліву в ціль. Він був спритнішим на дистанції та перейшов у наступ. Найстрашніший рубака світу побіг від швейцарського самурая як від вогню і незабаром став жертвою відповідного стоячого нокдауну. Цей виступ визначив його манеру бою і став прологом майбутніх завоювань. У дев'яносто четвертому у Хуга народився син, а влітку дев'яносто п'ятого року Хуг знову дістався до вершини харчового ланцюга в особі легендарного Ернеста Хуста, але програв бій за підсумком суддівських карток. Того ж року Енді двічі побився з Майком Бернардо і двічі програв. Швейцарцю стало очевидно, потрібно щось терміново змінювати. Низка невдач змусила блакитноокого самурая перезібрати себе. Навесні дев'яносто шостого тридцятиоднорічний Хуг повернувся з важких зборів, маючи на меті взяти титул, який раніше вислизнув від нього. На той час форма Енді досягла піку, і в одній восьмій Гранд Прікс він провів менше трьох хвилин. У зв'язці чвертьфіналу суперник спочатку розперезався, але потім закинувся заспокійливим і полетів раніше визначеного терміну. В одній другій на Енді чекав старий знайомий Ернест Хуст, який напередодні своїм лоу-кіком встиг відправити до лікарні Мірко Крокопа. Але, вступивши в ринг проти Хуга, нічого, окрім війни на виснаження, на нього не чекало. Принципова сутичка з ініціативою, яка постійно переходила, затягнулася на п'ять повних раундів, і зрештою Хуг відіграв минулорічну невдачу та просунувся до фіналу.
Дорогу до титулу Енді перегороджав заклятий конкурент Бернардо, який по дорозі відключив обидві півкулі Пітеру Аерцу. Лисий хижак почав із набігових штурмів, але Хуг не залишився осторонь і почав штабелями укладати колючі лоу-кіки. У другому відрізку з'ясувалося, що колос стояв на глиняних ногах. Не протримавшись і хвилини, Бернардо остаточно здався. Енді досяг апогею кар'єри і виграв Гран-прікс – найцінніший титул на полях ударних єдиноборств в історії. Блакитноокий самурай став легендою. Залишок дев'яносто шостого року Хуг не спочивав на лавах, він воював за пояс із тайського боксу зі Стеном Лонгінідісом. Голова опонента задзвеніла від ударів швейцарця, а додатковий крос розіп'яв Стена на канвасі. Після низки падінь титул поїхав у колекцію Хуга. Також Енді повернув боржок Масаакі Сатаці. Без рятівного тамешіварі японець був змушений усі п'ять раундів забирати ноги від швейцарця. Хуг панував у ринзі бадьорим боксом, а потім у нього вселився привид Ван Дамма, і натовп на арені відреагував із вдячністю. Сатаке без шансів підкорився за очками, і Енді відвіз додому другий пояс тайського боксу. Схоже, доля спіткала молодого Масаші. У майбутньому один із найвидатніших кікбоксерів Японії весь відведений час грав роль манекена для відпрацювання ударів. Технічний розгром конкурента до рішення підбив підсумки дев'яносто шостого року. Проте старт тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року став найважчим періодом у кар'єрі блакитноокого самурая. Слава та постійні перельоти світом не дозволяли йому приділяти належної уваги родині. На вулицях Японії Енді не давали спокою численні фанати, а зобов'язання перед промоутерами змушували годинами сидіти перед камерами замість тренувань. Усе це вилилося в ланцюжок невдач, перервати який він зміг у протистоянні з Семом Греко. Австралійський бульдозер мав намір розкачати Хуга на повал, але Енді відповідав роздачею колін і продовжував кидати Греко на настил до рішення. Відновивши позиції, швейцарець влився в титульну гонку Гранд-Прікс дев'яносто сьомого року. Головний турнір року, сім тисяч квитків на який розлетілися за годину, відбувся восени. Скучивши за нокаутами, Енді в одній восьмій влаштував формену розправу. Противника вистачило лише на дві приречені хвилини. Чвертьфінал із Сатаке був ще спекотнішим – п'ятнадцять секунд мальовничого руйнування.
Посеред розміну Хуг виконав хай-кік, і дезорієнтованому японцеві цього виявилося достатньо. В одній другій блакитноокий самурай реваншувався з Пітером Аерстом. Хуг задумав брати хитрістю і поставив ставку на лоу-кіки. Нахапавшись по ногам, Аерц ледве достояв до підсумкового гонгу і повністю здав рішення. Далі на швейцарця чекав Ернесто Хуст. Містер Досконалість зберіг до фіналу помітно більше сил і відразу почав сипати бетонними зв'язками. З травмованою раніше ногою Хуга вистачило не більше, ніж на поодинокі детонації. Найважче швейцарцю доводилося в другому відрізку, але в третьому в Енді нарешті зіграв самурайський дух, а ось на фінал у нього просто не залишилося часу. Після завершення бою Хуг покинув межі канатів у званні віце-чемпіона. Так завершився його чотирирічний заплив у басейні з акулами, який тоді був рингом К один. тридцятитрьохрічний Енді реваншував кожного бійця, якому програвав, а чотирнадцять нокаутів у двадцяти одному тріумфі зробили його національним героєм у Японії, небувале досягнення для гайдзіна. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Енді нарешті воз'єднався з дружиною та сином. Ілона два останні роки жила і навчалася в США, туди-то блакитноокий самурай і привіз своє торнадо. Через епізод брутального добивання суперника віднесло прямо на милиці. Наступному сміливцю Енді нагадав, що завжди носить із собою сокиру, і навздогін за чергою лоу-кіків він пробив, звідки не чекали. Майстер-клас серійної роботи по поверхах вклався рівно у два раунди. Сила швейцарської зброї продовжувала гриміти світом. Відсвяткувавши міленіум, тридцятип'ятирічний Хуг продовжив контракт успіхами проти молодого покоління. У квітні під роздачу потрапив Глаубе Фейтоза, бразильський каратега, який у майбутньому прославився в К один за карколомні нокаути, що стали його візитною карткою. Тим часом в очній баталії з Енді з'ясувалося, що час Фейтоза поки що не настав. Зайнявши центр, Хуг почав наносити уширо, розбавивши їх партією лоу-кіків, і поклався на тичковий бокс. Бувало, Енді занадто загравався, так він нарвався в третьому раунді. Не допустивши зайвої шкоди, Хуг блискуче переграв ситуацію. Більше він ініціативу з рук не випускав. Далі Енді виступав на рідній землі. У червні перед ним розташувався двадцятишестирічний Мірко Крокоп. Хорватський фіналіст минулорічного Гран-прі ніс із собою похоронний лівий кік.
Однак стару школу в ка один ніхто не відміняв. Хуг заздалегідь налякав Мірко вертушками в повітрі та почав клацати по ногах. Роздратований Крокоп кинувся відіграватися з важкими комбінаціями на руках. Енді освоївся і став відстрілюватися в розмінах. Зі скороченням дистанції хорват відчув себе ще незатишніше. Його гострі атаки хоч і становили небезпеку, але перетворилися на випадкові спалахи з мінімальним результатом. У середині бою Хуг перевів фокус на корпус, а потім влаштував рубку на сокирах. Потребуючи нокауту у четвертому раунді, Мірко кинувся атакувати. Енді стримав жорсткий напад і відпрацював до фінального гонгу під схвальний гуркіт фанатів. Того вечора вогневої потужності Крокопа виявилося недостатньо, щоб зломити дух блакитноокого самурая. У липні двохтисячного року швейцарець виступив знову. Вибухові фішки Енді, як зазвичай, були на місці. На третій хвилині бою він освіжив у пам'яті глядачів, що з ним кожен удар може бути останнім. Черговий тріумф Хуг підняв свій рекорд до тридцять сім на дев'ять при двадцяти одному нокауті. Очолюючи серію гучних перемог, Енді почав підготовку до чергового Гран-прікс. Він хотів завершити кар'єру, але йти, не спробувавши заново піднятися на п'єдестал, не збирався. На жаль, планам не судилося збутися. Під час візиту на батьківщину Хуга підкосили напади лихоманки. Швейцарські лікарі нічого не виявили, і чотирнадцятого серпня він полетів до Японії. Тільки там через п'ять днів він з'ясував, що хворий на лейкемію. Лікарі негайно почали боротьбу за його життя, і двадцять другого серпня Хуг зміг написати відкритого листа фанатам, який, як з'ясувалося пізніше, стане його прощанням. Енді не стало вже через два дні, йому було всього тридцять п'ять років. На похорон Хуга в Японії, що стала для нього другою домівкою, прийшли тринадцять тисяч осіб. Прилетів особисто президент Швейцарії, а труну несли знамениті бійці. Далеко не всі бійці стають легендами, але Енді Хуг назавжди залишиться в серцях справжніх фанатів єдиноборств. Він жив лише тоді, коли бився, і це піднесло його на вершину ка один. На цьому все, друзі. Ставте вподобайку, пишіть коментар і до швидкої зустрічі!